Шановна Дрогобицька громада, це Різдво особливе, тому що цьогоріч ми вперше святкуватимемо його з цілим християнським світом. Хоч, на жаль, для усіх нас ці свята мають гіркий присмак зі сльозами на очах. В когось не буде сімейної вечері, бо їх рідні в окопах і боронять країну. В когось за сімейною вечерею будуть порожні стільці, а хтось буде просто молитися та плакати. У всіх Різдво буде різне. Святкувати під час війни завжди важко. Та попри все, ми будемо зберігати різдвяне диво у своїх серцях, дякувати та молитися за тих, хто ціною власного життя робив і робить усе для найбажанішого – нашої спільної перемоги. І доведемо, що жоден ворог не забере у нас сутність цього свята, світло нашої віри, яке дає нам сили боротися та підтримувати одне одного. Впродовж багатьох століть ми, українці, свято берегли усі традиції Господнього народження, вміло шануючи велику значимість світлого Різдва, бо поколіннями розуміли велику сутність Божого задуму. Тож нехай тепло різдвяного вогню зігріє ваші серця, нехай ці дні наповнять ваші душі світлом та вірою в перемогу. А в Україні нарешті запанує переможний мир та спокій. Нехай світло різдвяної зірки зігріє кожну українську родину та кожну осиротілу дитину, кожну вдову та згорьовану матір і кожного українського воїна, який боронить Україну та весь світ. Христос народився!